Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про ситуацію, яка з кожним місяцем в Польщі все більше і більше погіршується. Вона стосується магазинних крадіжок, і за останній рік кількість крадіжок в Польщі збільшилась на цілий 31%. Давайте ж розбиратися в причинах, чи якось в цьому винні українці, бо зараз всі в Польщі у всіх бідах хочуть винити українців. Давайте розбиратися, де найбільше крадуть, що крадуть. Думаю, для багатьох українців в Польщі це буде цікаво. Дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк і в коментарі пиши, звідки ти його дивишся. Отже, офіційна статистика поліції в Польщі показує зріст крадіжок в супермаркетах та торгових мережах аж на 31% за рік. І дана інформація розміщена на офіційному сайті поліції. Минулого року зафіксовано 32 тисячі крадіжок і цілих 234 тисячі правопорушень, пов'язаних з привласненням чужих товарів. Поліція акцентує, що на гарячому вдається зловити не більше, ніж 15% крадіїв. Тобто бачимо, що реальна цифра, вона набагато більша, тобто це тільки 15%, які вдалося реально зафіксувати. І реальні цифри, вони є набагато більші, що не може, скажімо так, не шокувати. <clears throat> Новим явищем в Польщі є значне зростання крадіжок простих продуктів, таких як вершкове масло, олія, сир, ковбаса і так далі. Тобто донедавна, там, умовно, так, до початку повномасштабної війни в Україні, такі товари з полиць не пропадали, зазвичай крали просто якусь, або якийсь там алкоголь дорожчий, або крали якісь товари, скажімо так, які можна потім швидко десь перепродати і витратити їх на якісь свої потреби. Тобто, я думаю, багато хто в Польщі знає про таких людей, які бачили як мінімум, так, таких людей, які підходять на вулиці і кажуть там: от я маю навушники, чи не треба тобі навушники, там, які будуть коштувати в 3 рази дешевше. І це люди, які просто крали товари з магазинів і потім їх намагалися реалізувати. Зазвичай це відбувалося на різних вокзалах. Тому бачимо, що зараз ситуація змінюється, і експерти це пов'язують з таким досить серйозним зубожінням населення. До речі, це зубожіння польського населення, воно так само негативно впливає і на українців, які знаходяться в Польщі, тому як є економічна ситуація, яка скажімо так, припала якраз на період війни в Україні, плюс війна в Україні і проблеми з різними енергоносіями, вони зробили життя простого пересічного польського громадянина ще тяжчим, ніж це було раніше. І за даними видання, ще однією помітною тенденцією є зростання масштабів шахрайства в магазинах з касами самообслуговування. Найпоширенішою такою махінацією є заміна цінників на більш дешеві. Тобто, якщо, наприклад, людина купує там якийсь дорогий рожевий помідор, то вона намагається його на касі самообслуговування пробити як звичайний червоний, який там коштує в два рази дешевше. І от такі подібні махінації. Крім того, дані звіту «Безпеченство в хандлю деталічним в Європі», який підготувала компанія Checkpoint System, показують, що літо для продавців є майже таким самим небезпечним, тобто в плані крадіжки товарів, коли їх стає більше, таке саме небезпечне, як і період там до і після різдвяних свят, коли також постійно збільшується рівень крадіжок в магазинах на тих самих святкових закупах. Також, за словами директора відділу Checkpoint System Польська, в сезон відпусток в Польщі часто крадуть товари, які можна використати для відпочинку. Це там якісь сонцезахисні окуляри, засоби для захисту там від сонця, від комарів і так далі. А також продукти, які мають тривалий термін споживання, які можна взяти з собою в якусь відпустку, на прогулянку, на якийсь пікнік і так далі. Тому зараз плюс, якщо ми говоримо про якісь туристичні регіони, то дуже часто там супермаркети, вони там дуже і дуже великі черги, така собі товканина, і той, хто хоче вкрасти товар якийсь, йому набагато простіше це зробити, він відчуває себе набагато комфортніше, і в таких випадках камери і служба безпеки супермаркету не завжди може відслідкувати якісь неправомірні дії, тому дуже часто лише касир або там працівник на торгівельній залі є єдиним запобіжником від цих крадіжок. Але звісно, що їх і так, і так відбувається дуже і дуже багато. Щодо українців, то точно не через українців кількість цих крадіжок зростає. Вона зростає в першу чергу через підвищення цін, через підвищення інфляції, тобто злотий він постійно дешевшає, ціни при цьому постійно зростають, а люди більше коштів не заробляють. Тому якби і вже як результат є крадіжки саме простих продуктів. Ми не можемо там говорити, що ці продукти крадуть українці, бо їх крадуть в переважній більшості все ж таки поляки. Поляків є більше, тому Кількісних випадків точно зі сторони поляків більше. Це я зараз говорю саме для тих, хто постійно нарікає на українців, що це українці приїхали, от нас багато приїхало, і от тепер кількість крадіжок піднялась на цілих 31%. Це неправда. Крадуть в незалежності від національності, незалежності від статі і кольору шкіри. Тож, будь ласка, друзі, будьте в цьому свідомі. Просто бачимо таку ситуацію, і я думаю, що польській владі потрібно якось міняти економічну політику, виходити на якусь економічну стабільність і в подальшому розвивати якесь економічне зростання. Інакше кількість цих крадіжок вона буде дедалі зростати, люди будуть сідати у в'язниці за ковбасу або за буханку вкраденого хліба. Я не думаю, що це є адекватно, тим паче в європейській країні. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.